Доброго дня! Я вітаю вас на медитації зцілення тіла від хвороб, вірусів та негативних хворобливих станів. Ми будемо робити цю медитацію в полі безумовної любові, в безпеці. І ви можете сідати, як вам комфортно. Відпускайте всі думки, все, що вам заважає робити цю медитацію, наповнюватися, зцілюватися. Робіть глибокий вдих і глибокий видих. Відпускайте всі неважливі зараз думки. Робіть ще глибокий вдих, видих, видихайте все, що вам не потрібно зараз. І ми з вами уявляємо, як з центру матінки Землі тепла енергія підіймається уверх. І ця енергія входить у наші стопи, наповнює все наше тіло, наповнює ноги, сустави, кожен орган. Ця енергія очищає наші чакри та розкриває їх до вищої істини. Енергія підіймається ще вище, наповнює груди, шию, очі. І у дуже яскравому шарі світла виходить із макушки, і ви можете бачити, якого кольору ваш шар. І ми подумки поміщаємо в цей шар себе маленького. Ми робимо глибокий вдих, видих і бачимо, як наш шар починає дуже стрімко рухатися уверх, над будинком, в якому ми знаходимося, над містом, над страною, над планетою Земля. І цей шар виходить за рамки Всесвіту і проходить золоту прослойку четвертого плану, проходить желеобразну прослойку законів Всесвіту, проходить блідорожеву прослойку закону співчуття і рухається далі. І ми бачимо перед собою портал, з якого лється енергія безумовної любові.
І ми входимо в цей портал і підіймаємося ще вище в енергію безумовної любові. Поряд з нами немає нікого та нічого, тільки енергія безумовної любові. Ми підіймаємося ще вище і бачимо, знаємо, уявляємо, як наш шар розчиняється, і енергія безумовної любові лється на нас. Очищається кожну нашу клітинку, очищає наше поле, очищає наш простір. Відпускайте все, що вам не потрібно, всі думки за вашим наміром, просто за вашим бажанням ми можемо відпускати і просити Творця розчинити все, що нам не потрібно, все, що застрягло в нашій голові, все, що нам заважає розвиватися, бути щасливими, здоровими. І ми з вами кажемо: Творець всього сущого, я прошу тебе зцілити моє тіло найкращим та найвищим чином. Дякую, дякую, дякую. Покажи мені. І ми переводимо з вами погляд і бачимо, ви знаєте, що у вас болить, що вас турбує. І ми внутрішнім поглядом направляємо всю енергію світла та любові туди, куди нам потрібно, в своє тіло. І ми візуалізуємо або просто знаємо, як ця енергія зараз, прямо зараз, зцілює те, що у нас болить. Або це вірус, або це бактерія, яку треба зцілити та відпустити. І ви бачите, як хвороба розчиняється енергією безумовної любові, як тіло світиться, як щось темне. Якщо ви не бачите, ви просто знаєте і дозволяєте Творцю провести найкращі зміни у своєму тілі повним та найкращим чином і зцілити те, що зцілюється, очистити те, що очищується, і розчинити те, що розчиняється, та наповнити тіло здоров'ям, силою, енергією, любов'ю.
І з кожним видихом ви видихаєте те, що вам не потрібно. І ми очищаємо легені, ми бачимо, як зцілюється горло, ніс, або якщо це якийсь орган, ви бачите, як темної енергії стає все менше і менше. І на це місце стає енергія безумовної любові. Ця енергія зцілює повністю. І ви з видихом відпускаєте всі негативні думки, які є в вашій голові. Ви відпускаєте токсини, негативні бактерії, те, про що ви думаєте. І ми зараз з вами з потоку будемо приймати завантаження нових почуттів, які допоможуть вам приймати зцілення з вищої енергії любові. І якщо ви згодні, кажіть, будь ласка, так. І я прошу Творця навчити ваше тіло відчувати, навчити вас відчувати. І можна показати вам, як це відчувається бути здоровими. Як це відчувати бути наповненими. Як це відчувати, відчувається вміння відпускати хворобу, відпускати негативні думки, все негативне, що тримає вас, відпускати та приймати енергію любові, енергію щастя, зцілення, радості. Як це відчувається мати бажання та бачити перспективи, як гарно бути здоровим, як гарно бути наповненим силою, як гарно бути щасливим. І як це відчувається бути повністю здоровим. І що ви знаєте, що бути здоровим – це нормально. І що ви знаєте, як це відчувається, що бути щасливим – це нормально. Як це відчувається бути молодим, життєрадісним, активним.
І що ви знаєте, що робити, коли ви будете повністю здоровими, повністю наповненими. І можна показати вам, як це відчувається з перспективи Творця Всього Сущого. І можна показати вам, як це відчувається приймати зцілення, дозволити Творцю направити вам зцілення, і що ви вмієте приймати цю енергію, бачити, відчувати. І можна показати вам, як це відчувається, що для Творця немає нічого неможливого. І можна показати, як відчувається, що я гідний зцілення, і як це відчувається, що я гідний любові Творця. І як це відчувається дозволити Творцю здійснити зцілення найкращим та найвищим чином для вас. І ми бачимо, як ці завантаження наповнюють кожну вашу клітинку. І ви бачите, як енергії стало ще більше. І ваше тіло ще більше стало наповнюватися та стало приймати енергію безумовної любові. Погляньте, будь ласка, як енергії стало набагато більше. І як посміхаються ваші органи, як посміхається та радіє ваше тіло. Повідчувайте та запам'ятайте цей стан. Як це гарно бути здоровими. І можна показати вам, як це відчувається бути здоровим з перспективи Творця Сущого, як це розвиватися і бути здоровим, як це йти вперед і бути здоровим. І можна показати вам, як це жити, що ви знаєте і вмієте жити без хвороб, в наповненому, здоровому, молодому тілі. І ми з вами приймаємо енергію зцілення. Цю медитацію можна проводити ще раз і ще раз.
І направляти енергію в ті місця, які хворіють, яким треба зцілення. Направляти своїм рідним, близьким та дітям з їх дозволу. І ми з вами дякуємо цієї енергії, дякуємо Творцю всього сущого за цей процес, за це зцілення. І уявляємо знову себе в шарі світла. Як ми підіймалися, ми знову уявляємо, як ми в шарі світла, в абсолютній безпеці, спускаємося донизу, проходячи всі плани буття. І ми проходимо шостий план, п'ятий, четвертий. Ми опускаємося з вами через місце і входимо у макушку голови. І бачимо, як ми знаходимося в своєму тілі. Ми робимо глибокий вдих, видих і відкриваємо очі. Дякую вам, що ви робили цю медитацію.